І знову наша Саф'янівська територіальна громада допомагає Збройним силам України. Я щиро вдячна кожному мешканцю нашої громади, котрі долучилися до нашої акції щодо допомоги нашим захисникам та захисницям.
Місто вогні, серце воля, втомлює бій, і ворог не спить.
Щирі слова подяки кожному закладу загальної середньої освіти, дошкільному навчальному закладу, батькам, діточкам, котрі малювали від всієї душі свої пламенні привіти нашим захисникам.
Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить.
Ми завжди будемо допомагати, бо ми є єдина держава. Дякую захисникам та захисницям.
Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях.
Слава Україні!
Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Україна навіки жива, Україна — це наша земля. Україна єднає серця.